Різдвяний піст. Що це є таке? Він починається п'ятнадцятого листопада, закінчується двадцять четвертого грудня. Чому церква поставила його? Перед кожним великим святом, а свято Різдво Христове – це є одне із самих найбільших свят після Воскресіння Ісуса Христа, після Пасхи. І тому церква готує нас як фізично, так і духовно. Піст – це є боротьба зі своїми страстями, зі своїми гріхами. Ми сьогодні маємо таку пропозицію від церкви – не їсти м'ясного, молочного, яєць і все, що з цього готується. Але у нас зараз війна, і ми скажемо, що не є можливість, ми не можемо завжди попостити так, як би хотіли цього зробити. Саме важливе, саме важливе – це ми сьогодні працюємо над своїми гріхами, страстями. Ми сьогодні тут, скажімо так, в тилу, зобов'язані покласти на себе дуже строгий піст задля нашої перемоги, задля наших українських воїнів, задля захисту їх від усякої кулі смертоносної рани і всякого лиха. Задля того, щоб Україна стала дійсно Богом благословенною і закінчилася війна. І ми зобов'язані це робити, ті, хто є на, зараз в тилу. А хто на передовій, хто взагалі під час е, військових дій, там, е, боїв і так далі, вони не можуть постити. І церква не вимагає, щоб вони постили. Тому пам'ятаємо, постять тільки ті, хто може це робити. Далі, не постять люди старшого віку, похилого віку, хворі, діти, каліки. Вони не можуть постити. Але працювати над собою духовно ми можемо. І повинні це робити. Звільнятися від усякого гріха, від усяких пристрастей, які є в нас в розумі, в думках, в діях, в словах, в помислах, в серці. Що говорить апостол Павло в першому посланні до Корінфян, восьмий розділ, восьмий вірш. Він говорить наступне. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли ми не їмо, нічого не втрачаємо. І коли їмо, нічого не набуваємо. Тобто ми готуємо себе до зустрічі великої радості, народження Спасителя. Але хто несе подвиг, той дуже постить.